Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити, я вже ж не можу зробити, точніше, не можу не зробити вам комплімент і сказати, що до нас у студію ви приходите просто в неймовірних образах і сьогодні виглядаєте просто прекрасно.
Дякую. І знаєте, люди постійно, які мене дивляться, вони вже помітили, що події і прогнози перекликаються з моїм вбранням.
Угу. Ну, сьогодні у вас такий темний, темне вбрання, темний образ. Значить, Україну чекає, я так розумію, не найсприятливіші події на цьому тижні.
Все буде гаразд, але дійсно тяжкі, сильні обстріли мають бути. І сьогодні, попри усі перешкоди, я до вас приїхала, тому що максимально хочу попередити людей про те, що по яким областям ми пройдемося, по яким датам потрібно вкрай бути обережними. Це для мене найважливіше.
Тож давайте зараз для наших глядачів подивимося, власне, де буде найбільша небезпека на цьому тижні і кому, можна сказати, ну, треба підготуватися, аби себе вберегти.
Угу. Так, у нас сьогодні шістнадцяте число, моє найулюбленіше.
шістнадцяте. Угу.
Так. До речі, підписниця вашого саме каналу передала мені підтвердження, що ми казали про нову пошту, дороги, логістику, Ніжин. Дійсно, на жаль, було влучання.
Угу.
І в мене сьогодні таке видіння, ніби як завод. От я бачу велике таке приміщення, завод, підгорання і влучання. Завод, саме Ніжин мені йде останнім часом. Чернігівська область, Полтавщина, на К, на К, окрім Києва, Краматорськ. Ще не чую, що саме на К. Так, Чернігівщина, ще будуть сильні обстріли. Харківщина сильно обстріляють. Одеса, Одещина, от там починається саме розподіл Одеси. Усі будуть конфлікти і нашої влади, і зміненої влади там почнеться, бо Одеса, Одещина, ми не готові її віддавати. Тут До речі, що я хотіла сказати саме на вашому каналі, для мене, до мене прийшло вчора видіння, що має бути обмін неочікуваний. Обмін, повернення, перемовини про обмін. Дивіться, розмови, обмін, торги. От Одесу показую, наголошую, саме Одеса, Одещина, двадцять п'яте, двадцять дев'яте число. Все, що пов'язано біля води. Біля води. Бути дуже обережними. Харків, дитяча установа, в тому числі акцент Харківщина, двадцять дев'яте число, сімнадцяте, вісімнадцяте йде. От на протязі цього проміжку часу, десять днів, період десять днів, Київ, розмови, хтось має таємно до нас з візитом приїхати, активні перемовини. І дай Боже, в двадцять п'ятому році, як я і казала, зараз навіть не хочеться і, не дай Бог, знаєте, якось злякати, так, не наврочити, будуть підписання документів про заморозку конфлікту на певних територіях.
Угу. Не наврочити.
Я свої передбачення ніколи не змінюю. дванадцятий місяць, бачите? І у нас буде зброя. Те, про що ми казали, нам обіцяли, і буде від нас ще дуже серйозна бавовна.
Ми говорили.
За світло вирішуємо питання, але логістика – це нові пошти, дороги, мости, залізниця, дуже обережно, і йде завод Ніжин. Не знаю, я бачу Ніжинський завод в небезпеці. Ну, не сильно розруйнований,
Угу. Але під небезпекою.
та, але під небезпекою. Житлові будинки.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
А взагалі в Одесі багато містики. Там дуже багато привидів. І сильних привидів. Тому за Одесу зараз боротьба навіть мертвих. Не може територія, яку оберігають такі сильні привиди, там дуже сильна є давня привид, дух жінки. Вона живе біля моста і постійно мені виходить, вона сідає в сквері на лавочку і розповідає мені. І багатьом людям вона е, показувалась. Вона каже, що я проявляюсь часто.
Угу. Хочу звернутися до наших глядачів, особливо для тих, власне, хто з Одеси. Якщо ви чули щось про таку історію чи про таку жінку, напишіть обов'язково у коментарях. До речі, наступне моє питання було про Одесу, вже якраз, якщо ми заговорили. Зараз вже ж всі обговорювали на цьому тижні новину про те, що Геннадія Труханова, колишнього очільника Одеси, вже колишнього, можна сказати, звільнили, позбавили громадянства українського, через це, власне, і він позбавили його прав у мерії. Скажіть, будь ласка, чи правда, бо дуже вже давно, там, близько, починаючи з двадцятого року, так точно тривають ось ці чутки про те, що він, власне, був пов'язаний з Росією, в нього було російське громадянство. Чи правда він був пов'язаний з Р Ф, чи правда в нього російський паспорт, а чи, можливо, реально всі, всі докази, які ми отримуємо в мережах і в Ес Бе У, це просто під, ну, підробка, це фейки? Геннадій Труханов.
Є багато обману, і нале... трошечки були нюанси по нево... ну, я м'яко кажучи, по невиконанню роботи.
Угу.
Саме конфлікт із-за того, що сталося по наводненню і смерті людей. Це сама найголовніша причина. А далі вже почали люди добивати, там, дотягувати інформацію. Це найголовніше. Важливо змінити людину в Одесі, тому що за Одесу йде велика боротьба. Я вже не раз натякаю, що саме за Одесу йдуть е, серйозні торги, і Одесу так просто Україна не готова віддавати. Тому Одеса має ще постраждати. двадцять п'яте число виходить. Бачите, е, будуть домовленості. Одесу будуть укріплювати. Ось показує Харківщина, Запоріжжя, Полтавщина. Ще, зараз ще мені, ще мені каже. Дух, Полтавщина, Миколаїв, обстріли і на К. Кривий Ріг і окрім Кривого Черкаси, Полтава, Львів. Дитяча установа. Постраждають частного типу будинки. Наша а, лінія – це лівий берег, так як я і сказала, і вчора я встигла попередити, що лівий берег. Обережно. Зараз знову я бачу лівий берег, і шахеди скрізь будуть літати, але найбільше удари прийдуться по лівому берегу.
Дніпро. Відносно тяжче буде страждати, страждати будуть Полтавщина дуже сильно. Якийсь магазинчик обувний. Там багато кросівок показує мені теж Чернігівщина. Світло будуть лагодити пере-, з перебоями, повного блекауту не буде. І починається епоха конфлікту Європи. Активно зараз вступає Європа. І мої слова ще рік назад, що наші військові будуть навчати і готувати, е, і допомагати захищати інші кордони.
Іноземці. Угу.
Авіація сильна. Готується авіація. Київ. Біля церкви знову приліт. Чернігівщина. Майже вся Україна буде страждати.
Анна, давайте переглянемо з вами, от в, я вчула деякі дати, це двадцять п'яте жовтня, про які, да, випадають попередження. Що зараз, якщо ось ми подамо запит про те, які, власне, будуть небезпечні дати на цьому тижні, або одна якась дата, да, до якої прям треба просто бути обачними в цей день, звернути свою увагу, тому що ось будуть якісь жорстокі плани у ворога.
Я у себе в TikTok відмітила саме такі дати по обстрілам з дванадцятого і п'ятнадцяте число. А, так і було, що найбільше наприкінці п'ятнадцяте випало, на жаль. Багато хто з людей писав, не, нехай не справдиться, постійно залякують ці екстрасенси. До речі, проти екстрасенсів дуже велика пропаганда буде скоро висуватися, і такі фейкові, знаєте, канали, організації, що о, там обманюють екстрасенси. Я хочу сказати, що я, так як екстрасенс України, я дійсно розумію, що в нас є точно сила, і ці екстрасенси, які в період війни прикладали зусилля, викладалися, робили попередження, а, згадайте і будьте вдячні їм, і не потрібно вірити тим, хто хоче, може, від заздрості, або, може, Росія їх підкупила, щоб людей не попереджати, яку масу людей, темні, світлі екстрасенси, але вони постійно працюють і вдень, і вночі. Я ніколи про жодного екстрасенса не скажу кривого слова, тому що це не в моїй, я розумію, що це некомпетентно, я хочу тільки, щоб навпаки наші майстри набирали силу, так як і люди, і потім на майбутнє, щоб відчутно, хто ще позариться на наших людей, на нашу територію, отримали відповідь таку, на яку заслуговують.
Заслугам.
Тому і зараз іще такий період і час, коли екстрасенси між собою не конфліктують. Справжні майстри, вони тримаються один одного і ніколи не будуть нормальні майстри проти іншого робити роботи. Чи я взагалі про це хочу наголосити, щоб майстри об'єднували свої сили і допомагали людям максимально, не час. От. Так. Зараз уважно потрібно захищати дуже Одесу, Одещину, бо так як в моїх передбаченнях будуть страждати діти. Від кліматичної зброї буде страждати Європа. Викосить е, певний відсоток людей новий вид коронавірусу, запущений в Європу. Україна більш-менш лояльно перенесе, тому що в нас сильний дуже імунітет, і я ж знову ж таки кажу, що ми прекрасно працюємо. І наші фахівці, і медики, і військові відмінні просто, найкращі у світі. Таких лікарів, як у нас, і таких спеціалістів в жодному світі немає і не буде. Українці будуть прикладом і будуть ділитися досвідом, навчати, як виживати європейцям. На жаль, Європа не сильно готова, але готується дуже сильна зброя, яка буде в Україні.
Угу. Дякую вам за такі передбачення. Я думаю, що наші глядачі точно зрозуміють, особливо ті, які нас дивляться вже давно, що ми не хочемо нікого залякати, ми хочемо лише попередити про можливу небезпеку. Чи вірити і захистити, так.
І захистити.
А чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Я дякую вам, що ви поділилися такою цінною інформацією. До зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!